От приїхали. Те, що по фільмах бачив, то зараз бачу в, нату... е... в натурі, як кажуть. Ці пустирники такі. О. Тут такі. Кажуть, змії лазять, але я їх не бачу поки. Мабуть, що для змій тут занадто, занадто цей. Занадто холодно ще. Хоча, хоча, так ми вийшли.
Мене це
Зараз лютий, да, Світлана? Ні, січень ще.
ще січ. Мене це якось часом більше дивує, чим, чим всяка там природа гарна, там дерева.
Приваблює.
<laughs> Таке я завжди бачила.
Пустеля, пустеля. Пустеля.
А от такі о пустелі, такі
Можеш мене сфоткати?
А пам'ятаєш, ми їхали літаком, летіли, і то видно було такі от.
Віталік фоткає.
Ну добре. Зараз. Ось така місцевість.
Мене, сфоткай.
Ми тут зупинилися.
Мене сфоткай.